Бюджет двадцять п'ятого року – це фінансовий ключовий документ, по якому буде жити країна в наступному році. І насправді, коли мені сьогодні починають розповідати про те, що ну дивись, зараз це лише голосували перше читання, до другого щось виправимо, як показує практика, все, що відбувається до другого, це лише погіршення будь-яких документів, які виходять з Кабміна, з Верховної Ради, на жаль, і е, те, що підписує Офіс президента разом з президентом. А президент підпише цей бюджет. Зараз, да, дійсно лише перше читання, але вам для розуміння того, як розглядався цей бюджет, а, має бути показовим те, що в стінах парламенту мінімум було п'ятнадцять людей. п'ятнадцять. Це три відсотки від е, складу Верховної Ради.
На жаль, в залі вже «Розумна політика» перейшла межу більшості, і саме колег з «Розумної політики» стало більшість в стінах Верховної Ради сьогодні. На жаль, поки що ми не можемо з вами радіти тому, що ми стали більшістю, але нам соромно за колег, яких сьогодні в залі немає. І це правда соромно, тому що багато правок і наших, і інших депутатів, і від монобільшості, ті, які сьогодні піднімалися, вони були розумні.
І це якраз той показник, який демонструє залученість народних депутатів, в першу чергу від монобільшості, до прийняття головного фінансового документу на наступний рік. Ми дійшли до того, що в стінах парламенту більшість під час бюджетної ночі складала команда розумної політики від тих депутатів, які прийшли і сиділи до кінця засідання Верховної Ради, на відміну від всіх інших колег, які просто розвернулися і пішли. Їм плювати на бюджет, їм плювати на те, що немає додаткових видатків на Збройні Сили України, на вчителів, на лікарів, на малозахищені верстви населення. Але про це поговоримо трохи згодом. Давайте подивимось на ключові показники бюджету на двадцять п'ятий рік. Ну, по-перше, дефіцит дев'ятнадцять і шість відсотків ве ве пе. Це не зовсім правильно, тому що прості люди цього не розуміють. А по факту я переведу в інші цифри, і вам буде краще зрозуміло, скільки ж грошей нам з вами не вистачає. Ми з вами говоримо про майже чотири трильйона гривень видатків на двадцять п'ятий рік. Із них лише два і три трильйона – це те, що влада думає, що вона якось назбирає. Назбирає з людей після того, як підняла податки, підняла тарифи, зробила так, що завдяки тій корупції, яка сьогодні процвітає в Україні, багато бізнесів пішло просто в тінь, хтось закрився, хтось звільнив людей, хтось поїхав, а хтось ледве жевріє. І коли ще почнуть піднімати далі, наприклад, пе де ве, то бізнес просто позакривається, а люди просто повтікають за кордон. Або через Тису, або як жінки, яких почали лякати мобілізацією, повиїжджають разом з дітьми через державний кордон України. Ми їх повністю втратимо. Причому цей бюджет наша влада рахує з того, що тридцять вісім і чотири мільярда доларів їм нібито мають дати. Це б добре було б, якщо б Україні їх дали, не владі, а саме Україні. Але по факту є велике запитання, чи дійсно ми отримаємо ці кошти. Тому що наші міжнародні партнери бачать ту неефективність, яка є сьогодні в системі управління державою, ту корупцію, яка зашкалює, яка вже перегнала показники, які були довоєнні, і рівень відкатів. Те правове свавілля, яке є в Де Бе Ері, БЕПі, податковій, всім тим інструментам, які наповнюють кишені чиновників, а не наповнюють державний бюджет. Тому є велике питання, а чи дійсно Україна отримує таку суму від наших міжнародних партнерів. Якщо її не буде, наш бюджет просто розірве, і ми не будемо мати взагалі можливості забезпечити і сектор безпеки і оборони, і всі інші ключові напрямки. Але коли мені розповідають, що це бюджет війни і бюджет Збройних сил України, це брехня. Тому що в цьому бюджеті війни, бюджеті Збройних сил України, як завжди, на армію не вистачає грошей. В минулому році, коли верстали бюджети, я і мої колеги з розумної політики казали, що це Фількіна грамота написана десь на колінці, і грошей на армію не вистачить. Всі розповідали, ні-ні, ми все класно порахували. Стефанчук, Підласа, Кабмін, президент, який це, це, цю Фількіну грамоту і підмахнув своїм підписом.
Ви голова комітету, доповідаєте по бюджету держави, а дайте фактаж. Чи передбачені, ще раз вам повторюю запитання, всі кошти необхідні для виплати зарплат та додаткової винагороди нашим захисникам? І чи несете ви персональну відповідальність перед силами оборони, якщо грошей знову не вистачить?
В бюджеті дві тисячі двадцять четвертого року передбачені усі передбачені законодавством виплати для наших військовослужбовців. Все, що їм передбачається по закону, по рішенням уряду, все буде виплачено в першу чергу. Єдиний казначейський рахунок та Державне казначейство здійснює виплати щодо грошового забезпечення військовослужбовців в першу чергу. Це так звані захищені видатки.
Але по факту вже в вересні закінчились гроші на виплати нашим захисникам. Ви це добре всі пам'ятаєте, особливо захисники, які отримували ці кошти з великою затримкою, лише після того, як були внесені зміни до державного бюджету. Чому? Тому що по факту А влада потім, відмазуючись, розповідала про те, що ми порахували бюджет, що війна завершиться всередині двадцять четвертого року. Ну, лише хворі люди могли собі прийняти таке рішення, що ми вийдемо нібито за логікою Зеленського на кордони дев'яносто першого року всередині двадцять четвертого. Я, наприклад, розумів, що цього не відбудеться, і впевнений, що і ви так само не вірите в казки і адекватно оцінюєте сьогоднішню ситуацію. Але Офіс президента живе в своїй ізбушці якійсь і разом з кікіморами і всіма подібними істотами, які живуть які в якомусь потойбіччі паралельній реальності, а не бачать те, що дійсно відбувається на вулиці. То а, зарплата військових не буде зростати. Вона як була двадцять сто, так і буде залишатися. Якщо ми говоримо про зарплати медиків і освітян, так само немає змін. Причому в освітньому процесі і в законі про освіту передбачено, що освітяни мають отримувати три мінімалки. Я розумію, що сьогодні це забезпечити неможливо. Але коли ми говоримо про те, що давайте хоча б не трошки піднімемо зарплати нашим вчителям, інакше вони просто поїдуть за кордон і нам не буде кому вчити наших з вами дітей, дітей, які вчаться в Україні, а не так, як у багатьох представників влади повиїжджали просто за межі нашої держави, вчаться у Відні, вчаться у Лондоні, вчаться в Сполучених Штатах Америки тощо. Так от, повертаючись до е, цього питання, питання зарплат нашим вчителям. Ви можете сказати, дивись, ну немає ж грошей в бюджеті, як піднімати зарплати. Ну, для нас з вами точно немає, а для піару влади є, тому що тисяча Зеленського, Вовіна тисяча так звана, передбачає до три, майже тридцяти двох мільярдів гривень. Тому що він же пообіцяв, що кожен українець отримає по тисячі гривень. Українців станом на сьогодні, громадян України, близько тридцяти одного і семи мільйонів людей. Тобто це майже тридцять два мільярди. І якщо це тридцять два мільярди, то ми б могли підняти зарплату нашим вчителям десь на тридцять відсотків. Це за обрахунками профільного комітету. Але піар влади набагато важливіше, ніж зарплати нашим освітянам. В бюджеті на двадцять п'ятий рік немає підтримки тим, хто повірив Зеленському і готувався до шашликів, замість того, щоб готувати себе, свої родини, свої будинки до навали рашистів. І втратив ці будинки, квартири, машини. І втратив багато іншого, що, на що збирав протягом всього життя. Керівник партії «Слуга народу» Шуляк, яка постійно лобіює інтереси забудовників, виступила в цьому році і сказала, що грошей на відновлення Вашого майна, яке було знищено рашистами, в двадцять п'ятому році немає. На це не передбачені кошти, і це правда. І коли вам розповідають, що це буде з репарації Росії колись в далекому, то ну, це маячня. Тому що коли прийде той час, тут не буде ні Шуляк, ні «Слуги народу», ні багатьох з тих, хто сидить сьогодні в Офісі президента. Вони просто повтікають, щоб не отримати на горіхи від людей і від військових. Тому по факту ми бачимо бюджет, в якому немає виплат нашим з вами малозахищеним верствам населення, немає підняття пенсій, немає підняття прожиткового мінімуму, він складає дві тисячі дев'ятсот двадцять, як і було в двадцять четвертому році. Немає збільшення інших соціально необхідних виплат, багато інших речей. Зато є кошти на піар Зеленського, як я вже казав, для того, щоб ви могли купити квитки на дев'яносто п'ятий квартал, мабуть, на який точно вже не прийде Т Ц К, як, наприклад, на, на виступи інших е, концертів або інших гуртів тощо. Тому сьогодні ми маємо з вами розуміти, що держава намагається а, вижити, а влада намагається вичавити з держави останнє, з ваших з нами кишень.
Вам нема куди гроші дівати? Газетки друкуємо. Ви сьомого січня двадцять четвертого року отримали від державного бюджету України на фінансування армії сто двадцять два і сім мільйона гривень. Нічого не муляє? Може б на фронт віддали? Ви ж тут розповідаєте, що треба армію забезпечити, людей, допомогти тимчасово переміщеним. Правда? Говорите про те, а виплачувати тридцятку для захисників чи ні? А виплачувати сотку чи ні? А на газетки, будь ласка, що там президент розповідав? Не на часі політикою займатись? А може його партія перестане займатися політикою?
Ми багато пропонували різних правок, ми не займалися правочним спамом до бюджету в першому читанні, але по деяким з них можемо поговорити. Перше – це виділення додаткових ресурсів за рахунок коштів Національного банку, за рахунок доходів від банків для виплати, збільшення виплат для наших вчителів. Так само знаходили і пропонували Верховній Раді проголосувати додаткові видатки для медиків. Я вже мовчу про військових, про ГУР і всіх тих, хто сьогодні боронить нашу державу. Ми пропонували забрати П Д Ф О у влади центральної, яка свого часу його віджала від у місцевої влади, і все ж таки повернути їм. Тут дискусійне питання, але якщо ми подивимось на те, що визнав сам Кабмін, що за перше півроку з фактично отриманих грошей лише сорок п'ять відсотків вони змогли використати, використати на потреби сектору безпеки і оборони. А все інше десь осіло в чиїхось кишенях або просто тримають на рахунках, щоб потім це розмити або витратити туди, куди їм заманеться, так само, як і на Вовіну тисячу. Ми пропонували виділити додаткові ресурси, якщо не повертати це П Д Ф О для ем, військових: сорок відсотків на озброєння, сорок відсотків на зарплати і двадцять відсотків безпосередньо частинам. Також це не підтримали. Ми пропонували збільшити прожитковий мінімум. Ми пропонували збільшити, вірніше, зберегти податки на прибуток банків і в двадцять п'ятому році. Цього немає. Тобто вам податки підняли до кінця війни, а для банків ні. Якщо ми говоримо з вами про соціальні виплати, їх також планують перевести на національний кешбек. Замість того, щоб фактично забезпечити малозахищені верстви населення, які дійсно потребують підтримки держави, це хочуть перевести на ще один піар Зеленського. Я не проти, ми якраз і пропонували збільшення видатків на програми по підтримці бізнесу, але ми точно не не пропонували і не пропонуємо видатків про підтримки бізнесу Зеленського і його оточення. Це дві великі різниці, чому влада сьогодні вважає бюджет своїм власним. Це не державні кошти, це кошти платників податків, як свого часу казали розумні політики, на жаль, не українці. Тому сьогодні ми маємо розуміти, що бюджет на двадцять п'ятий рік – це написано на колінці, написаний на колінці папірець. Там немає е, обрахування всіх тих видатків і всіх тих проблем, тим більше резервів, е, які б вирішили питання фінансової стабільності України в наступному році. Але тим не менш, ми і далі разом з моїми колегами з розумної політики будемо робити так, щоб закони в Верховній Раді працювали на користь українців, а не на користь української влади. Це дві великі різниці. На жаль і шкода, але це факт.